Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для Водолія на період з 30 грудня по 5 січня. Водолії, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю позитивних моментів у 25-му. Хай 24-й лишить весь негатив, хай все негативне забере, а 25-й принесе лише радість. І так, водолії, давайте подивимося, що принесе вам цей тиждень. Витягнемо три карти: початок, середину і завершення, і дві додаткових, як небажану стратегію і бажану стратегію за версії карт і Всесвіту. І так, початок тижня, середина тижня і завершення тижня. Так. Небажана стратегія і бажана стратегія для водоліїв. Дуже гарні карти. Четвірка жезлів на початку тижня нам говорить про якесь святкування якогось роду любого. Ви закінчили роботу, ви купили квартиру, ви купили будинок, ви святкуєте якесь свято у вашому житті. Елементарно, ви пішли на корпоратив, ви його теж святкуєте. Тобто карта якогось святкування. Ви знаходитеся в колі друзів, ви знаходитесь в колі однодумців, вам приємно. Карта четвірки жезлів нам говорить про стабільність, яка є в нашому житті. Тобто у водоліїв на початку тижня все стабільно, все чітко стало на свої місця. Людина в такому стані відчуває: о, все, я добився якогось бажаного результату, що, в принципі, і дуже хорошо. Середина тижня карта відлюдник говорить про те, що ви захочете, можливо, побути десь наодинці, десь поглибитися в свої якісь думки, можливо, ви задумаєтеся, може, мені потрібно щось змінити в моєму житті, а може, це мало мені цієї стабільності, а можливо, мені треба щось інше. Тобто карта нам говорить про те, що ви десь в душі будете собі обдумувати отак своє життя, десь, а що я роблю на цій землі, а для чого я сюди прийшов, а може я мало викладаюся. Тобто от такі якісь, знаєте, духовні будуть у вас настрої. Можливо, ви будете спілкуватися з такою людиною, да, і вона буде вас отак поглиблювати в якусь отаку духовність, медитативність. Можливо, ви захочете самі собі сісти помедитувати. Тобто буде отакий настрій у середині тижня. І завершення тижня, двійка кубків, нам говорить про якісь романтичні настрої, про поєднання двох противоположностей, тобто біле і чорне, чоловіка і жінку. Можливо, ви підете десь на романтичне побачення, Зустрінетеся зі своєю другою половиною, де отакі будуть позитивні емоції, романтичні, вам приємно одне з одним. Тобто карта говорить про злиття двох в одне. Небажана стратегія — лицар кубків. А от небажана стратегія: не варто, як то кажуть, вішати макарон на вуха. <laughs> Тобто лицар кубків, він у нас такий романтичний, але трохи несерйозний парень. Він може трохи щось обіцяти, трохи не робити, тут з'явитись, тут втікти. На цьому тижні бажано цього не робити, не поступати от так несерйозно, будемо так казати. А бажано проявити силу волі свою, бажано включитися отак енергійно в свій тиждень. Бажано, можливо, і навіть зайнятися своїм здоров'ям, піти в спортзал, відмовитись від якихось небажаних, некорисних для вас продуктів, відмовитись від алкогольних напоїв. Тобто карта сили нам говорить про те, що взяти силу волі і добитися бажаного результату. Що у вас буде дуже багато енергії, у вас буде дуже хороше здоров'я на цьому тижні і бажано ним скористатися. І так, водолії, бажаю вам позитивного тижня. Дуже гарні у вас для цього карти. Добивайтеся поставлених цілей, добивайтесь поставлених результатів. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!